Вітаю всіх! З вами аналітична служба GURU.Markets. Почнемо з деякої короткої інформації про корпорацію. Розглянемо кожен параметр докладніше трохи далі. При необхідності можна поставити упор. Пропонуємо більш детально розглянути всі параметри даної корпорації. Тепер ми розглянемо основні показники компанії McDonald's Corp, тикер MCD. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на 6 серпня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets організації McDonald's Corporation належить до підкатегорії Public Catering. В оцінюванні беруть участь 54 організації. Результат для розглянутої компанії такий – 3,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 2,4 бала. Якщо дивитися дуже широко, то на ринку США загалом. Бачимо, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,7 бала. Проти оцінки компанії 3,5 McDonald's Corporation. Порівняння динаміки курсу акцій компанії McDonald's Corp і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за 12 місяців акції компанії McDonald's Corporation показали зміну на 11,2 відс. Проти динаміки цін у підкатегорії 15,8 відс. Ринкова капіталізація компанії McDonald's Corporation оцінюється в 213,61 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 623 мільярди доларів. Балансова вартість компанії становить 3,43 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 34 мільярди доларів. Порівнюючи частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка McDonald's Corp у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 34,297 відс. Капіталізація балансової вартості становить 10,179%. Оцінка частки компанії на ринку та балансової капіталізації підкатегорії погано, мінус 1 бал.
Аналізована організація не має фінансових зобов'язань. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства – дуже добре, 2 бали. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 26,2. Середнє для підкатегорії 32. Співвідношення ринкової вартості до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії «добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 8161 мільйон доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 9499 мільйонів доларів США. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» 0,5 бала. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 8,3. Середній по підкатегорії 2,1. Оцінка співвідношення ринкової вартості до доходу в порівнянні з показниками підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 25 710 мільйонів доларів. Прогнозний дохід на наступні 12 місяців попередньо оцінюється в 29 320 мільйонів доларів США. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками підкатегорії «добре» 0,5 бала. Маржинальність становить 31,7%, а середній показник по підкатегорії становить 6,5%. Оцінка маржинальності порівняно з показниками підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 7,419%, що на 362% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює 1424 тис дол. Тоді як у підкатегорії 308 тисяч доларів. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Сума прибутку на одного працівника становить 54,4 тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії 9,6 тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Дохід компанії на одного працівника становить 171 тисяча доларів. Підкатегорія – 148 тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала.
Обсяг коротких угод становить 1,2%, при середньому по підкатегорії 3,8%. Індикатор RSI 14 показує рівень 49% для компанії McDonald's Corporation. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 становить 45%. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно $299. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно $328. Дивимось таблицю замовлень, яка доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів компанії McDonald's Corporation. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як це відео оглядове. Дякуємо аудиторії за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.